Христос Воскрес! Вітаю, українці! Це відео для Кон ТВ, це канал Об'єднаного народу. Значить, захист від ТЦК. Ще один дієвий та практичний, головне простий метод захисту від незаконного вручення повісток. Значить, рішення апеляційного суду про те, що відмова від повістки не є адміністративним правопорушенням. Отже, ось ця постанова за номером 759/1018/24.
Значить, вона винесена зовсім недавно, 25 квітня 2024 року, про те, що Шостий апеляційний адміністративний суд постановив. З вашого дозволу я відкрию Word, мені тут зручніше кольором виділяти. Значить, коротко суть справи. Особа була притягнута до адміністративної відповідальності, накладено штраф за те, що відмовилась від отримання повістки і відмовилась ставити свій підпис про отримання. Значить, що встановив суд? Колегія суддів апеляційної інстанції наголошує на тому, що дії в відмові в отриманні повістки не несуть склад правопорушення. Також колегія суддів дійшла висновку, що відмова позивача не створює складу правопорушення, а тому притягнення до відповідальності є неправомірним. Отже, апеляційну скаргу задовольнити і закрити провадження. Це прекрасний прецедент, роздруковуйте, і якщо вам пропонують прийняти умови незаконної оферти під назвою повістка, сміливо показуємо і відмовляємося. Будьмо разом, будьмо сильні, з Богом.